Сьогодні офіційні органи влади нагадали українцям, що десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, а це рівно сімдесят п'ять років тому, на засіданні Генеральної асамблеї ООН було проголошено Загальну декларацію прав людини. Я нічого не буду говорити, я єдине, що вам пораджу, заради правової, правового виховання. Зайдіть в інтернет, погугліть, знайдіть декларацію і почитайте її. Вона маленька, вона коротенька. Я в себе в Telegram-каналі виділив, виділив статтю номер три, статтю номер чотири, статтю номер тринадцять і статтю номер двадцять один. Хочете статтю номер тринадцять? Кожна людина має право покинути будь-яку країну, включаючи й свою власну, і повертатись у свою країну. Загальна декларація прав людини. Ви скажете, та що таке ООН? А спробуйте в Європі де-небудь порушити права людини, передбачені цією Конституцією. Ц-, вибачайте, цією декларацією. І ви одразу відчуєте, що таке права людини. Ця декларація недаремно була прийнята. Вона захищає людей від свавілля чиновників, якими б вони не були, хто б вони не були і який би час не був. Бо права людини – це права істоти, яка живе в світі один раз. І після Другої світової війни зрозуміли, що цінність життя – це найвища цінність. І її потрібно, цю цінність, захищати. Telegram в шапці профілю, там сама декларація, ну і статті, на які я особисто звернув увагу. Вітаю всіх з сімдесятип'ятиріччям прийняття декларації.